Вітаю, друзі! Ви на каналі My U A. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Сьогодні будемо підводити підсумки цього тижня з політичним аналітиком Олександром Новохатським. Пане Олександр, вітаю!
Вітаю.
Розпочнемо з заяви Еммануїля Макрона, президента Франції. Він закликав на час Олімпійських ігор припинити вогонь. Скажіть, будь ласка, чи можливо буде припинити вогонь під, під час Олімпіади?
Ну, в мріях Макрона все можна зробити. Більше того, він спирається на таку давню традицію, коли починаються Олімпійські ігри, війни в всьому світі мають припинитися. Але не в нашому випадку, тому що це, цю перерву, якщо вона навіть буде досягнута, правда, я не знаю, яким чином, то наш ворог обов'язково скористається для нарощення зусиль для того, щоб нам нанести якмога, якомога більше шкоди. Ну і друге таке питаннячко, що е, я не знаю, як Макрон, але я абсолютно впевнений в тому, що Росія, навіть якщо вона погодиться на це перемир'я олімпійське, його не дотримається.
Вам не здається, що Макрон грає свою, свою гру? Вперше після початку вторгнення російською офіційною делегацією було запрошено на річницю висадки в Нормандії?
Знаєте, Макрон, на відміну від наших доморощених арахамо, арахамовітих політиків, завжди грає свою гру. По-перше, освіта. Макрон освічений політолог. Тобто в нього є ран, є розуміння взагалі того, що він робить. В нього є абсолютно чітке розуміння, хто він і де сам, де закінчується Еммануель Макрон і починається президент Франції. На відміну від наших доморощених не, невідомо кого, напевно, царів. Але м- грати з Росією, ну, най спробує. Він вперше почав грати з Росією м- в іншому амплуа. Чим закінчиться, давайте дивитися. Але, як на мене, ну, Путін на сьогоднішній день і взагалі російський істеблішмент знаходяться зовсім в інакшому стані внутрішньому, і вони зовсім по-інакшому бачать цей світ, ніж Еммануель Макрон і Еммануель Макрон, президент Франції. Вони по-інакшому це бачать. Не, в, не вийде в Макрона та його задумка кнутом і пряником, погрозами в, взяти безпосередню участь військами в конфлікті і якимись пропозиціями там висадки в Нормандії, відвідати оці відзначання висадки в Нормандії не призведе до того ефекту, на який розраховує Еммануель Макрон. Не буде в них діалогу.
Заверши, завершився трьохденний візит канцлера Німеччини Олафа Шольца до Пекіна. Олаф Шольц приїхав з підприємцями, було дуже багато зустрічей, які пов'язані з, з економікою, а при зустрічі з Сі він закликав Китай тиснути на Росію для урегулювання конфлікту в Україні.
З тим самим успіхом можна було сходити десь в вбиральню, вибачте, на слові, і там так само щось закликати і потужитись. Е, впливова вісь геополітична Берлін, Москва, Пекін не може бути відновленою.
Чому?
Чому? Тому що зовсім інакший світовий порядок, про який говорять умовні англосакси, не передбачає існування такої геополітичної вісі. Як би воно не хотілося б повернути всяким Шольцам, Шредерам і прочим Меркелям, повернутися в контекст геополітичної вісі Берлін, Москва, Пекін, на сьогоднішній день це неможливо. Чому він поїхав туди? Чому от Шольц поїхав в Китай?
Це вже другий візит.
Тому що вони думають, чи вважають, чи спираються на якісь певні дані примарні, що Україна терпить крах. Їм вважається, що на сьогоднішній день необхідно відновлювати стосунки із Китаєм і Москвою обов'язково, бо двосторонні стосунки між Берліном і Пекіном без Москви неможливі. Не відбудеться, протиприродні. Цей зв'язок протиприродній, має бути посередник. Отже, пов'язаний цей візит з тим, що е, німці перестраховуються, е, бажаючи відновити той формат стосунків, той формат впливу на світ, який вже неможливий.
В червні має відбутися мирна конференція Зеленського в Швейцарії.
<laughs>
А,
От тут, от тут давайте, знаєте, як я? От я знаю, про що ви спитаєте. Давайте я одразу прокоментую. Є такий замечательний анекдот. Коли мамашка така вся із себе, з дитинкою заходить до лікаря-педіатра, і той такий: у-тю-тю, які ми такі гарненькі, ми, скільки ж нам рочків? А мамашка така каже, через кілька місяців восени буде там вісім. Каже, ага, ви спочатку до літа доживіть. Нехай Зеленський спочатку доживе до червня. Ну, мається на увазі в політичному плані. Нехай Зеленський на сьогоднішній день менше займається м- озеленням Марсів, і формулами миру. Йому треба займатися формулою війни. В нього ворог перед воротами, а він займається невідомо чим. Отак.
От дивіться, очільник Китаю, він вважає, що будь-які мирні переговори без Росії, вони не мають взагалі значення. Скажіть, будь ласка, чи буде ефективна ця конференція у Швейцарії?
Яка? В Швейцарії?
Да, яку організовує Зеленський і запрошує понад сто країн.
Конференція? Ну, я ще раз повторюся, нехай Зеленський своїм Єрмаком спочатку до літа доживуть. В тому статусі, в якому, е, який їм дозволяє збирати якісь конференції.
До речі, Андрій Єрмак е, увійшов у рейтинги Time як один з найвпливовіших світових політиків. Чи,
Ну, нехай його собі забирають.
чи це не говорить про те, що Андрія Єрмака готують на посаду прем'єр-міністра
<laughs> Якої країни?
України?
Серйозно? <laughs> Ви вірите в це? <laughs> Давайте подивимося на політичні рейтинги пана Андрія Борисовича. Це взагалі політичний ноль. Це людина, яка настільки ж далека від політики, ну, наскільки Ганя Маляр далека від Міністерства оборони. Це <laughs> за гроші, особливо державного бюджету України, лобісти можуть будь-яке місце в будь-якому журналі купити там як провідне чи визначальне. Я б не радив взагалі звертати увагу ані на Єрмака, ані на Китай з його мирними. Це абсолютно равноцінні бздури. Це ментальна химера. Ем, звертати увагу на міжнародні заяви Китаю, ну, це те саме, що слухати Ганю Маляр про геніальність полководця Валеріка. Це події одного розряду. Ми дуже довго жили в ілюзіях того, що якісь одноденні надуті бульки, якісь собачі парикмахери, якісь весільні фотографи можуть вирішувати долі світу. А насправді це вирішують зовсім інші люди, зовсім за іншими чеснотами. Ані Єрмак, ані китайці всі разом з копом всім своїм Китаєм не володіють тими чеснотами, які потрібні для вирішення цих питань, які на сьогоднішній день не просто назріли, а вже проявилися як реальні ситуації. Можна провести сто п'ятдесят конференцій, можна навіть двісті провести, але реальну ситуацію на полі бою змінює зовсім не рішення конференції і не пропозиції Китаю.
На полі бою ситуацію зможе змінити допомога, яку Конгрес Сполучених Штатів може проголосувати вже в суботу.
Що ви кажете? Ну ні.
Як ви вважаєте, чи проголосують конгресмени за виділення шістдесят мільярдів доларів для України? І коли Україна отримає цю допомогу?
Ем, хороше питання. <laughs> В тому, що Україна не отримає шістдесят мільярдів, навіть якщо за них проголосують. В кращому випадку два, і то, і то там питання не кредит, <laughs> питання в тому, що ці гроші лишаться на території Сполучених Штатів. Розумієте, тут питання в тому, що викривлення, первісне викривлення інформації, те, що ми критично залежимо від е, якоїсь там допомоги, ну, я не знаю, воно насправді дуже погано закінчиться. І погано закінчиться для тих, хто сподівається на цю допомогу. А події в Ізраїлі з іранським обстрілом, заяви, аналітика, яка на сьогоднішній день стала доступна і публічна, говорять про те, що ані американська сторона, сучасний істеблішмент, виражений демократичною партією, ані європейські умовні Шольци Макрони, умовні, не зацікавлені в перемозі України. Не зацікавлені. Тому всі їхні розповіді про те, що вони там будуть щось допомагати, до самісінької дупи. Тут питання зовсім в інакшому. Тут питання в тому, що війна триває в Україні. І саме Україна мусить займатися війною, а не формулами миру, випрошуванням зброї, пошуками якихось партнерів по евтаназії. Е, розумієте, ми ввійшли в такий момент, коли наш істеблішмент, так званий, не відповідає тому місцю, яке потребує від них фахової підготовки. Вони займаються дурньою. І в цю дурню намагаються, оцю дурню потоком виливають через марафони і інші джерела масової дезінформації, вони виливають на загал. І загал починає говорити про всяку дурноту. На сьогоднішній день питання в тому, щоб, по-перше, зрозуміти, що війна не буде зупинена переговорами, що війна не зупиниться, навіть якщо буде е, якась е, допомога. Росіяни, от, росіяни не зупиняться. Вони, на відміну від Шольців, Макронів, Бідонів, там, Сі Цзіньпінів і прочих всіх цих мамані бабуа африканських, які планують приїхати на швейцарський саміт, вони чітко розуміють, що перемога – це не переговори. Перемога – це коли твій супротивник не здатен чинити опір.
Оце для росіян буде перемогою. І саме цієї перемоги вони будуть прагнути. Тому розраховувати треба тільки на себе і на свої сили. А собачим парикмахерам дійсно можна поїхати в Швейцарію, доки ще не пізно.
А навіщо зараз в західних ЗМІ постійно форсують тему перемовин? Ми вже побачили новий план від Туреччини, китайський мирний план.
Ну, ви можете написати план. Я вам допоможу розмістити в західній пресі. Нема питань. Що це дає? Реально, наскільки це змінює ситуацію? Я вам ще раз кажу, що Росія не спить, Росія працює на декількох фронтах. Один з фронтів є інформаційним. І самим головним завданням цього інформаційного фронту, який реалізовує Росія, це є створення враження, що Україна вже програла. Створення враження, що Україна вже програла, не здатна чинити опір, і Украї... падіння України ем, це буквально справа там лічених днів. Тому вони будуть наганяти і накачувати інформаційний простір подібними, е, подібними інформаційними якимось повідомленнями, щоб створити картину про те, що Україна потребує вже там якихось переговорів. Тут слідкувати треба за першим ешелоном кремлівським, і вони не демонструють ані бажання переговорюватись, ані якихось форматів, яких перемовини можливі. І ще раз повторюся, Кремль чітко знає, що війни не закінчуються перемовинами, війни закінчуються капітуляцією. А капітуляція і перемовини – це абсолютно дві різні славянські шафи.
На цьому тижні президент Зеленський підписав закон про мобілізацію. Голосування за закон про мобілізацію ще раз показало, що в монобільшості нема монобільшості, і лише сто дев'яносто депутатів від «Слуг народу» дали голоси за цей законопроект. <clears throat> Опозиційні політики заявили, що закон про мобілізацію, він вб'є український бізнес. Скажіть, будь ласка, які наслідки будуть прийняття цього закону?
Ну, як на мене, показало прийняття цього закону і переламування депутатів через коліно, показало те, що в нас депутатський корпус настільки слабий, настільки відірваний від народу, настільки відірваний від суті політичних процесів, що бачить себе виключно залежним від волі пацанів з пагорбів, тобто від адміністрації президента. Разом з цією адміністрацією вони і підуть в небуття.
А скажіть, будь
Цей закон відірваний від реальності, його виконати неможливо.
Про що закон? Давайте перерахуємо. Про те, що якщо я не став на облік, мене штрафують. Ну добре, мене штрафують. Що це в порівнянні з тим, що мене можуть вбити, чи я мушу когось вбивати? Де там позиції про те, що хто саме має воювати? Таке враження, що е, прийнявши цей закон, е, вони знову ж таки проімітували важливий процес, який називається вираження симпатій політичних. Це про прихильність. Мобілізація може відбуватися виключно серед своїх прихильників. І Зеленському треба про це думати, про мобілізацію своїх прихильників. А він думає про те, як би своїх супротивників відправити на фронт. Нічого в нього не вийде.
Прокоментуйте ще одну норму закону, що тепер передбачено, що кожен народний депутат може е, зарезервувати своїх двох помічників.
Розумієте, я можу коментувати тільки ті речі, які на щось впливають. Ну, ну зарезервує він своїх двох помічників.
А цей закон показує, що є рівні, а є рівніші.
Цей закон нічого не показує. Цей закон показує, що наші владнюки абсолютно некомпетентні, безвідповідальні і в декотрих моментах навіжено ідіотичні. Коментувати дії божевільних, ну це самому десь ставати божевільним. Ну, не маю бажання.
Почув вас. Дякую вам за ваші думки, за ваш час.
Будь ласочка.
Дякую всім глядачам, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. І до нових зустрічей.